Любі діти, ми хочемо, щоб ви росли міцними та здоровими. І у цьому нам допоможе м'яч. Від ігор з м'ячами і вправ ви отримаєте задоволення і станете щасливими.
Дітки, пропоную виконати розминку стрічками. А зараз переходимо до вправ з м'ячем. Пригадаємо, дітки, як потрібно кидати м'яч один одного від грудей і знизу. В цьому нам допоможуть наші вихователі. Подивіться, як гарно це у них виходить. Продовжуємо вчитися відбивати м'яч від підлоги.
Здорові діти – міцна країна.